Доброго вам всім дня! Я хочу привітати вас з нашим сьогоднішнім днем, з підведенням підсумків роботи тижня комп'ютерного відділення. У нас були проведені олімпіади, проведені виховні години з цього приводу. Але я хочу відмітити слідуюче. Так припало, що з 18 до 21 лютого одні з самих найтрагічних днів в історії нашої дуже і дуже молодої держави. Це розстріл на Майдані, розстріл Небесної Сотні. Коли говорять, що українська нація не існує, це неправда. Ми велика нація. Ми нація, яка може відстоювати свої права. Ми нація, яка може заставити своє керівництво робити те, що нам необхідно. Ми нація, яка бореться за своє майбутнє, за майбутнє своїх дітей. Коли починають будувати будинок, завжди починають з дуже грязної, з дуже чорної роботи, з дуже тяжкої роботи. І тільки після того піднімається гарна, чиста, світла будова. За те, щоб у нас було таке світле майбутнє, за те, щоб у нас було те, чого ми хочемо, те, чого ми добиваємось, треба вистояти нам сьогодні. І сьогодні ми згадаємо ці дні.
Раз, два, три, два. Горіла шина палала, горіла шина палала, там барикада стояла, там барикада стояла. Горіла шина палала, там барикада стояла, там барикада стояла.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Дожилися. Прийшов сусід з війною. Що хочеш, брате? Нас завоювать? Чи ти забув, що ми одного роду? Куди ведеш свою ганебну рать? Під яким богом ходиш ти, що йдеш на брата? Отямся, вже по лікті руки у крові. Невже брехня твого тирана супостата важливіша, чим правда на землі?
Важкі часи у нас настали, та нас з тобою не зламали. На схід і захід хочуть поділити, та волю нашу їм не зупинити. Та ми ніколи не Станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то станемо до бою, бо схід і захід разом із тобою. Важкі часи у нас настали, до цього ми не жили, виживали. Ми об'єднаємо всю країну, не віддамо ми нашу батьківщину. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то станемо до бою, бо схід і захід разом із тобою. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то станемо до бою, бо схід і захід разом із тобою. До перемоги, відкинь тривоги, бо ми є сила, батьківщина мила, станем на коліна, Україна, станемо до бою із тобою, не станем на коліна, Україна, станемо до бою із тобою.
Доживите за нас по минуте, по вздоху каждый, по удару сердечному, по поцелую, по сну. Мы бы сами еще, только мы не смогли однажды бросить девчонку, трупы тащить одну. Да любите за нас, наших маму, детей, невесту, да дарите цветы, да скажите ребенку стих. Мы и сами бы, только мы не смогли стоять на месте, когда бросился под пули этот юный красивый псих.
Да скажите за нас, не молчите, хотя бы слово. Ведь наврут, наворотят, перепишут и там, и тут. Мы могли бы без вас.
Просто пули летели снова и хлестали по нас, выбирая, кого убьют. Дотянитесь до нас по миллиметру, по миле прозрения, дотянитесь до наших плеч, ухватитесь за них сильней. Мы могли бы стоять, но от снайпера нет спасения. Нас спасал только Бог и пробитые спины друзей. Вы увидите нас, замерев на Майдане. Это не живые идут, это мы. Возвращаемся к вам, опустив щиты, отогнав обезумевший беркут, чтобы навеки занять на Майдане свои посты.
Якщо задати питання, в чому заключається успіх кожної держави, то можна дати однозначну відповідь, що успіх будь-якої країни, будь-якої держави в першу чергу заключається в її людях. В першу чергу заключається в тому, яка дисципліна в тій чи іншій країні, яке відношення до влади і влади до людей. І кожен повинен знаходитись на своєму місці і робити добре саме ту роботу, яку він зараз виконує. Сьогодні перед нами стоїть задача, перед вами стоїть задача – це добре навчатись. І тільки від результатів вашого навчання залежить ваше майбутнє. Що ви будете знати, що ви будете вміти. Ви знаєте, я можу сказати, на жаль, в цьому навчальному році у нас всього 5 відмінників. Хто такий відмінник? Це та людина, яка все привикла робити тільки на відмінно. І хочу зараз запросити на сцену наших відмінників. Це Салтикова Тетяна, група 4К1, Довгань Олександра, група 4ОК1, Андрій Ковальчук, група 4ОК2, Махновецька Наталія, група 3ОК1 і Бабенко Наталія, група 2ОК2.
В цьому навчальному році ми започаткували дуже цікавий конкурс. Ті, хто прийняли в ньому участь, я впевнена і я чітко знаю, що вони отримали задоволення. На жаль, я не бачу сьогодні ідейного вдохновителя цього нашого конкурсу, нашого внутрішнього такого хакатона. Це Бортніка Віталія Миколаївича, не бачу його зараз тут, він мав бути. В цьому році ми провели хакатон. По тому формату, як проводив Вінницький національний технічний університет, де ми щорічно приймаємо участь. Назву ми дали достатньо таку, я вважаю, цікаву «Вінниця містична», тому що наш хакатон проходив саме в п'ятницю 13 числа. Я хочу запросити на сцену для нагородження тих робіт, які були відзначені на нашому хакатоні, голову випускової циклової комісії Колесника Анатолія Івановича. І у нас було дві комісії, які оцінювали роботи. 2D-графіка, анімацію і веб-програмування одна комісія, і програмування була інша комісія. Анатолій Іванович від комісії програмування і від іншої комісії немає Бортніка, тому я хочу запросити Коваля Мішу, який так само був членом комісії від нашої комісії. І хочу запросити на сцену Куговича Костянтина, Сафонова Данила, Кільця Іллю, Короліцького Максима, Пошука Руслана. Бондаренка Дмитра, Ковальчука Артема, Сафонова Дмитра, Тільця Іллю, Коваля Сергія, Салтикову Тетяну, Довгань Олександру. Ковалика Володимира і Буковського Нікіту.
Шановні, ми вітаємо всіх з перемогою. Це був перший конкурс такого формату. Учасники працювали з 9 годин ранку до 16 годин дня. Звичайно, як ви бачите, за такий короткий час було зроблено дуже багато. І не випадково, що у нас багато номінацій. Ми стараємося давати кожному студенту можливість розвиватися індивідуально в тому напрямку інформаційних технологій, в яких він найбільше прогресує. Я ще раз вітаю переможців і бажаю їм майбутніх успіхів в хакатоні, який буде в Національному технічному університеті.
Ми вже обговорили, які у нас надалі будуть формати подібного конкурсу, але я хочу відмітити ще студентів, які дехто дійшов до кінця, але їх роботи не попали в номінації відзначених робіт, дехто зійшов з дистанції. Я хочу назвати їх прізвище. Це Сулімов Дмитро, це Гаряга Влад, це Вовк Віталій, група 3РТ1, який виступив в номінації «Програмування». І я хотіла відмітити всіх, хто виступив в номінації «Програмування». Це надто складна номінація, я вважаю, вже на сьогоднішній день. Хочу відмітити також Дусанюка Ярослава, номінація «Програмування». Хочу відмітити Ковальчука Андрія, номінація «Програмування». Хочу відмітити Лися В'ячеслава і Полторака Олександра, номінація 2D-графіка. Яценко Владислава і Шалагана Олега, номінація 2D-графіка. Довгополу Олену і Гранатову Аліну, анімація 2D-графіка. Добровольського Богдана, так само номінація «Анімація». Всіх, по-моєму, назвала. Я всіх вас вітаю і запрошую на подібні конкурси і далі. Тут ви можете свою майстерність вже і вдосконалити, і так, щоб вас оцінили не тільки викладачі, які у вас викладають, а і представники інших закладів. Ви знаєте, неможливо розділити наше життя в коледжі і від спортивних змагань, неможливо відділити і розділити його і від художньої самодіяльності. Хочу запросити Юрія Леонідовича Феліксова для нагороди наших спортсменів.
Шановні комп'ютерщики, зараз на сцену вийдуть хлопці і дівчата, які входять всі до складу збірної коледжа по своїх видах спорту. Вийдуть студенти, які входять до складу збірної області. Вийдуть спортсмени, які володіють титулами призери і переможці міської та обласної спартакіад серед ВНЗ першого-другого рівня акредитації. Вийдуть спортсмени, які гордо носять на футболках своїх напис ВТК і Україна. За активну участь в спортивно-масовій роботі та з нагоди свята комп'ютерного відділення на сцену запрошується студентка групи 3 ОК1 Шедова Катерина. Студентка групи 2 ОК2 Хазар'янц Олександра. Студентка групи 1 ОК1 Максюта Анастасія. Студент групи 3 ОК2 Недоснований Олександр. Студент групи 4 ОК1 Урбановський Валентин. Студент групи 4 ОК1 Руденко Олександр. Студент групи 3 ОК1 Бондарець Денис. Студент групи 2 ОК1 Лесик Олександр. Студент цієї ж групи Мороз Богдан. Студент групи 2 ОК1 Портянко Олександр. Студент групи 4 ОК2 Задорожний Валентин. Студент групи 2 ОК1 Загорський Максим. Студенти групи 3 ОК1 Красовський Євген і Красовський Артем. Студент групи 3 ОК1 Гончаров Владислав. І студент групи 2 ОК1 Марущак Денис.
Нашим спортсменам і всім присутнім здоров'я і мирного неба над головою. Дякую.
Вінницький технічний коледж і художня самодіяльність – це, можна сказати, одне єдине ціле. Ми хотіли відмітити тих студентів, які приймають саму активну участь саме в художній самодіяльності. Ірина Іванівна, прошу вас. І разом з Іриною Іванівною запрошую на сцену Каневського Миколу, Довгань Олександру, група 4 ОК1, Губара Максима, група 1 ОК2, Штойко Віталія, група 1 ОК1, Войтюк Ольгу, група 2 ОК1, Сидоренко Світлану, група 2 ОК2.
Дякую за те, що ви є такі на цьому відділенні, такі творчі, вас мало, але ви скрізь. Навіть в кожному гуртку самодіяльності можна бачити ці обличчя. Ще раз вітаємо вас з вашим святом. Продовжуйте далі творити. Ці оплески вам, проводжаємо вас в зал. Дякую.
А тепер дайте мені відповідь, без кого не може існувати група? Без старост, звичайно. Без старост ми не можемо існувати, без старост ми фактично дуже часто лишаємось або без журналу, або без рапортичка, або без відповідної дисципліни в групі. І я хочу запросити на сцену старост. Старосту групи 1 ОК1 Косніцького Сергія. Прошу. Супрун Віталій, група 1 ОК2. 2 ОК1 Магляк Вікторію. 2 ОК2 Вінчук Вікторію. 3 ОК1 Андрієвську Вікторію. Скільки у нас Вікторії багато. 3 ОК2 Амбрусевич Катерину. 4 ОК1 Голубятникова Андрія.
І 4 ОК-2 Задорожного Валентина. Ну, по-перше, ми старост хочемо нагородити грамотами за їх роботу. Ну, четвертий курс вже завершує. Ми їм дуже дякуємо за роботу. Четвертий курс у нас були старостами від першого до четвертого курсу. Бажаємо таких самих успіхів і старостам першого, другого курсу. Хочемо їм зробити такі невеличкі даруночки. І кожному студенту нашого відділення ми підготовили так само дарунки, наші традиційні дарунки, наклейки на ваші комп'ютери, на ваші ноутбуки, в якому відображено. Я ще не сказала, всім, кого я назвала по Платону, ми так само подібні дарунки зробили, але трошки інші. Так. І так. Андрюша.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ, хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час. Я бачив, як навколо нас і долі, і вогні все далі, далі змінювали.
Світ. І місце вище, мов долині неба не таке, і далі щось веде мене в похід, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час. І ось коли ми майже там, де холодно і сніг, і зовсім близько наша самота. Бажання сильні, як любов, поможуть нам дійти, і буде вся та наша висота, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час, все буде добре.